Перше грудня, час новин на Сі чотири. В студії працює Олена Крячко. І на початку коротко про головні події. У Чернівцях затримали місцевого коригувальника Ер Еф. Він готував новий удар по місту. Прифронтове Запоріжжя у плакатах. У Чернівцях презентували виставку, яка говорить про досвід війни, страх і стійкість людей. Відновлення фізичних сил і робота в команді. У Чернівцях провели перший кубок міста з ампфутболу. У Чернівцях затримали російського агента. Він готував новий обстріл Ер Еф по нашому місту. Основним завданням фігуранта був пошук і фото та відеофіксація місцевих промислових підприємств, авіаційної інфраструктури та об'єктів Укрзалізниці. Контррозвідка Ес Бе У вже затримала ворожого коригувальника. Під час обшуків у нього виявили прокремлівську символіку, а також креслення та смартфон із доказами наведення російських обстрілів на Буковину. Чоловіку загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.
Це місцевий тридцятип'ятирічний безробітний чернівчанин, який ховався від мобілізації. Окупанти завербували його в одному з телеграм-каналів, де він був активним коментатором, виправдовував збройну агресію Ер Еф та воєнні злочини рашистів. Ворожий агент обходив територію Чернівців, знімав на фото та відеооб'єкти критичної інфраструктури і локації, які, на його думку, могли використовувати українські захисники. Потім цей звіт направляв у спеціально створений рашистами чат-бот. Також він поширював антиукраїнські коментарі в забороненій соцмережі ВКонтакті, де серед іншого схвалював комбінований удар рашистів по Чернівцях у липні цього року, коли загинули і отримали тяжкі поранення цивільні мешканці.
Спроба незаконного виїзду до Молдови за десять тисяч доларів. На Буковині затримали порушників та їх провідника. За даними Чернівецького прикордонного загону, у визначений час місцевий мешканець на власному автомобілі мав здійснити доставку чотирьох клієнтів до кордону та вказати подальший маршрут руху. Однак прикордонники зупинили автомобіль та затримали порушників. Нелегальну подорож до Молдови планували здійснити жителі Київської та Дніпропетровської областей. На них складені протоколи про адмінправопорушення. Стосовно провідника ведуться слідчі дії. двадцятисемирічний чоловік тричі вистрілив у шістдесятирічного чернівчанина з травматичної зброї. Інцидент трапився на вулиці Сандуляка. Перед цим нападник застосував газовий балончик. За даними поліції, між чоловіками виникла суперечка, яка переросла у бійку. Допомогу старшому містянину надали на місці, госпіталізації не знадобилося. Особу стрільця вже встановили, слідчі дії тривають.
У Чернівцях триває виставка плакатного мистецтва про життя прифронтового Запоріжжя. Емоції, досвід війни та незламність людей, які живуть під обстрілами. Як митці передали цей важкий досвід, дивіться у сюжеті.
Проживання досвіду війни та життя під обстрілами. У кіноконцертній залі Чернівці проходить виставка «Запоріжжя говорить плакатом». Проєкт народився в прифронтовому місті та об'єднав митців з усієї країни.
Мені дуже імпонує така унікальна співпраця, таке унікальне партнерство з Департаментом культури та туризму міста Запоріжжя. Уже це у нас другий спільний проект, який реалізовується в Чернівцях.
Виставка охоплює двадцять чотири плакати різних авторів. Головна тема робіт – життя запоріжців під обстрілами, сила громади та незламність української культури. Експозицію представили в межах всеукраїнського проєкту «Пліч-опліч згуртовані громади».
Ми крізь мистецтво привертаємо увагу всього світу, що в Україні війна. І фактично Україна і українці зараз не лише воюють за нашу гідність, за нашу свободу, за територіальну цілісність. Фактично ми ведемо боротьбу за всю Європу. Про це треба пам'ятати, про це треба говорити вголос і на весь світ.
Своїми враженнями поділились відвідувачі виставки.
Я вважаю, що мені саме більше подобається картина Дмитра Дзюби. Дуже гарна, багато означає, символізм, чудесно.
Ми рухаємося до перемоги і більше ми подолаємо це все. Ми незламні, єдині, об'єднані.
Переглянути виставку можна до сьомого грудня. Експозиція працює з середи по неділю з одинадцятої ранку по сьому вечора. Радислав Українець, Марія Соломатіна, Микола Ганутін. Новини Сі чотири.
Повернення до активного життя у кожного ветерана має свій шлях. Одним із таких напрямів став ампфутбол. Гра, що поєднує відновлення фізичних сил і роботу в команді. У Чернівцях провели перший кубок, який об'єднав гравців із різних міст. Деталі у сюжеті.
Сьогодні на полі Олімпія не просто футбольний турнір. Тут грають ті, хто вже пройшов найважчу битву. П'ять різних команд ветеранів з'їхалися з усієї України на турнір з ампфутболу. Як це відбувалося, ділимося далі у сюжеті. Андрій Мандрик на кубку з ампфутболу «Сталеві духом» представляє львівську команду «Покрова». Служив у десятій гірсько-штурмовій бригаді. Після тяжкого поранення під Бахмутом довго відновлювався. І саме ампфутбол суттєво пришвидшив його реабілітацію.
Що перше, там у нас колектив, всі військові. Ми один одного підтримуємо постійно. Тренер дає нам навантаження такі, які більше нас, ну, більше реабілітують, ніж, наприклад, в якомусь реабілітаційному центрі. Ну і сама дружня атмосфера.
Ілля Седін із Запоріжжя грає за футбольну команду «Січ».
Перед цим ми були на осінньому Кубку Ліги Дужих, зайняли бронзове місце, та там нас попередили що буде гра в місті Чернівцях. Свою службу в лавах Збройних сил України почав ще в дві тисячі п'ятнадцятому році, потім чотири рази підписував контракт Збройних сил України. Під час повномасштабної також не залишився дому та пішов добровільцем. Попав до міста Авдіївки, де зазнав останнього поранення та був вилучений з лав Збройних сил України.
Артур Чвайгерт з Житомира. На війну пішов добровольцем. Каже, на службі і під час реабілітації найважливіше – відчувати підтримку близьких.
Неважливо, який шлях і що ми перенесли, важливо те, хто з тобою поруч в той момент. В той момент, коли ти служиш, служиш і наразі навіть під час реабілітації, під час гри навіть в цей амфутбол, це головна підтримка. Я вдячний своїй коханій дружині, а також ми маємо троє, троє дітей. Оце дуже велика підтримка.
Можете передати їй вітання.
Да? Ну, кохана, люблю.
Перший кубок «Сталеві духом» зібрав у Чернівцях п'ять команд із Запоріжжя, Житомира, Львова та Івано-Франківська. Провести турнір стало можливим завдяки спільній підтримці міської ради, громадської організації «Захист держави» та Асоціації футболу області.
Ми, скажімо, думали відносно того, як зробити все можливе для того, щоб забезпечити реабілітацію. І якраз от адаптивний спорт – це один із тих напрямків, який є найбільш ефективним. І ми вибрали декілька видів спорту, в тому числі адаптивний е, футбол, для того, щоб розвивати в нашому місті. І ну, це якби, ну, якби логічно, тому що у нас останнім часом непогано грає футбольний клуб «Буковина», і, в принципі, інтерес до футболу завжди був е, високий. Тому якби е, почали разом з громадськими організаціями працювати в цьому напрямку.
Спорт – це не лише про фізичне відновлення. Для ветеранів важливо повернути собі командність і відчуття згуртованості після повернення з фронту.
Це ж велика проблема як для суспільства, так і для людей, які повертаються, як їм асимілюватися, якщо так можна сказати, в, в звичайному житті. І це найкращий спосіб – це гуртування, це спільні справи, це спорт, це командність, це практично родина. Я бачу, як вони спілкуються, як вони біжать на ці тренування, як вони збираються, спілкуються в чатах. Ну, це справжнє таке братерство і дружба.
Знаєте, коли ми перший раз зустрілися з ними, це було десь декілька місяців назад, і коли ми сіли обговорювати, що вони хотіли створити команду, коли подивилися їм у очі, і коли їх бачили їхні бажання, що вони хочуть щось створити, щось робити, то ми зразу зрозуміли одне, що ми їм будемо допомагати і робити все, щоб у них було все, щоб вони могли тренуватися і Чесно кажучи, робити все, що для себе, щоб вони отримали якесь задоволення, тому що ці люди віддавали своє життя, віддавали своє здоров'я на фронті, а тепер ми повинні робити все для них.
Цей турнір про можливість повернутися до спорту, знову працювати в команді та підтримувати одне одного. Перший кубок «Сталеві духом» показав, ветерани готові рухатися далі, а громада – створювати умови для них. Катерина Тарасюк, Микола Ганутін, новини Сі чотири.
На перерву у статусі зимового чемпіона. Футбольний клуб «Буковина» у заключному матчі дві тисячі двадцять п'ятого року знову перемагає. Цього разу вдома приймали команду «Пробій» з Городенка Івано-Франківської області. Як проходила гра, дивіться далі. Перемога лідера. двадцять дев'ятого листопада Чернівецька «Буковина» у заключному поєдинку літньо-осінньої частини сезону на своєму полі приймала команду «Пробій» з міста Городенка. Погодні умови не сприяли легкій грі, попри це жовто-чорні майже весь матч грали першим номером. Рахунок у зустрічі на тридцять восьмій хвилині відкрив Віталій Дахновський.
Ну, тяжке поле, ми це розуміли, що ми розуміли, як буде грати Пробій, і е, в деяких моментах нам це вдавалося, ми використовували особисто в другому таймі. Перший тайм був такий нервовий, і у нас е, не зовсім виходило те, що ми планували, але це заслуга суперника, тому нам було десь е, тяжко в деяких моментах.
У другому таймі чернівчани додали агресії та динаміки, а Євген Підлепенець оформив дубль, забивши на п'ятдесятій та п'ятдесят четвертій хвилинах.
Підлепенець зміщується в центр під ліву ногу і забиває Євген Підлепенець, робить дубль.
Супернику вдалося забити гол престижу наприкінці матчу. На вісімдесят дев'ятій хвилині відзначився Назар Гаврилюк.
Тут хороша атака у пробою. Удар і чудовий гол забиває.
Для Буковини заключний матч дві тисячі двадцять п'ятого року завершився з рахунком три один. Жовто-чорні перевершили суперника за всіма показниками.
Зрозуміло, що ми грали з лідером першої ліги, команда, яка не програла ще ні однієї гри. Футболістів я налаштовував, що тут є кваліфіковані футболісти, що з ними треба грати, особливо це є <coughs> Дахновський і Підлипенець. Наші футболісти не справилися з завданням. А Буковині я би хотів побажати успіхів, стати чемпіоном України першої ліги. Все рівно ви наші сусіди, ми за вас переживаємо, ми за вас вболіваємо, бо тому що Городенка і Чернівці – це є недалеко місто від міста, і будемо слідкувати за вами.
На зимову перерву Буковина йде одноосібним лідером першої ліги. У вісімнадцяти матчах команда набрала сорок вісім очок, не зазнавши при цьому жодної поразки.
Хочу подякувати всім болівальникам, які підтримували нас на протязі всієї першої частини чемпіонату. Звісно, ми не планували, що у нас <laughs> таке може вийти, і ми розуміли, які протидіяти будуть нам суперники. І е, я- яка конкуренція в лігі, но- новий формат ліги, тому, звісно, я, ві- я дуже задоволений тим, що як пройшов, як пройшла перша частина е, чемпіонату, і налаштовуємося на те, щоб продовжити вже в, в другій частині.
У планах команди після відпочинку зібратися у січні та провести три тренувальні збори на Закарпатті. Це слугуватиме підготовкою до першої офіційної гри з Л Н З у березні.
Звісно, чудово, тому що а, ми всі розуміємо, а, що у нас є мрія, а, до якої нам ще далеко, але а, і дуже багато треба буде працювати і на зборах, і готуватися до цих дванадцяти ігор, які будуть. І, звісно, ми в хорошому настрої йдемо відпочивати і готуватися теж.
Олена Крячко, Микола Ганутін. Новини Сі чотири. Це були всі новини на цю мить. Більше детальної та актуальної інформації шукайте на нашому офіційному сайті та у соціальних мережах. З вами була Олена Крячко. Побачимося на Сі чотири.